Учні третього А класу Івано-Франківського ліцею номер двадцять один розмальовують коробки з продуктами для українських військових, а також пишуть на них вітання.
Я написала: "Ви найкращі і ми вас любимо". Щоб воїни відчували нашу підтримку і щоб вони про нас пам'ятали. Я подарувала каву, шоколадку і ще щось, але я забула. Ми готуємо солодке, щоб могло довестись, щоб не зіпсувалося.
Пакують подарунки на передову і учні восьмого В класу.
Ми зараз викладаємо подарунки для воїнів АТО, щоб вони також могли відчути це свято, щоб в них також була ця атмосфера, щоб їм не було так, скажімо, там страшно і самотньо, і їх підтримати.
А це вже готову коробку з продуктами несуть школярі у кабінет, який зробили тимчасовим складом.
Ми несемо те, що ми купили для наших захисників, які зараз борються проти Росії. Ми хочемо їм хоч чимось допомогти. Ми зібрали щось з їжі, для чаю, кави і так далі, щоб вони могли хоч щось поїсти, тому що ми знаємо, що у них там деякі труднощі з харчуванням, і дійсно хочеться, щоб все більше людей допомагало, чим вони зможуть.
двадцять перший ліцей долучився до акції «Подаруй свято воїну» від громадської організації «Дружина воїна». Подарунки для учасників операції Об'єднаних сил приготували учні кожного класу ліцею, а також учителі. Збирали усе впродовж двох тижнів, розповідає заступниця директора з виховної роботи ліцею Мар'яна Савойська.
Наші ліцеїсти приносили і печиво, цукерки, кава, чай, різного роду смаколики. Також готували малюнки, плакати.
У ліцеї номер двадцять три імені Романа Гурика гроші для подарунків воїнам зібрали на благодійному ярмарку, який провели вчора, розповідає заступник директора з виховної роботи Олександр Коченаш.
Всі класи були залучені від першого до одинадцятого, вони виготовляли власні поробки, які потім продавали. Всі кошти були зібрані в скриню. Ми зібрали таким чином близько тридцяти тисяч. Додатково ще буде проведена акція по виготовленню пряників, які будуть теж продані в школі двадцять четвертого числа. Ці кошти долучаться до загальної суми. І таким чином ми вже по потребі за ці гроші, скажімо так, будемо їх перетворювати в товар.
Акцію «Подаруй свято воїну» громадська організація «Дружина воїна» проводить утретє. Вдруге долучають до неї учнів шкіл. Цьогоріч подарунки бійцям збирають у двадцяти навчальних закладах Івано-Франківської територіальної громади, розповідає керівниця громадської організації Тетяна Фриїшин. За її словами, з понеділка учасниці організації збиратимуть подарунки у школах, опісля передаватимуть їх на передову.
Щоб е, Наші військові відчули трошки свята, трішки цього такого домашнього затишку і тепла, відчуття підтримки, відчуття нашої вдячності за спокій, мирне небо над нашими головами. І навіть підбадьорити їх, такого духу їм додати, привітати з святами, адже це в нас такий ніби як чарівний час, такий різдвяний, всіх позитивні емоції, і хочеться, щоб бійці наші також відчули частинку нашого тепла, свята, відчули Різдво.
Подарунки для учасників операції Об'єднаних сил збирають і в офісі громадської організації. Тетяна Фриїшин каже, рекомендують франківцям приносити солодощі, а також родзинки, горішки та кутю для святвечора. Ілона Сахарук, Ігор Попик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.